Так, зараз про скасування заборони на відключення боржників. Ось це скасування не означає те, що постачальники почнуть відключати всіх от підряд поголівно. Таку заяву зробив міністр енергетики Герман Галущенко. Він також наголосив на тому, що деякі споживачі почали зловживати забороною на відключення боржників і свідомо не сплачували свої рахунки за комунальні послуги. Міністр зазначив, що прифронтові регіони іноді платять більше, ніж області, які не дотичні до зони бойових дій, а від надходження коштів за спожиту електроенергію залежить якість і швидкість відновлення електропостачання після негоди або ж після ворожих обстрілів.
Україна успішно перетинає екватор опалювального сезону. Він доволі умовний, насамперед завдяки масштабним ремонтним роботам, посиленому захисту енергооб'єктів і постійній роботі енергетиків. Це теж заява прем'єр-міністра. Нині Україна повністю забезпечує себе світлом. Уряду також вдалося зберегти тарифи для населення на тому самому рівні.
Цей осінньо-зимовий період проходить у плановому режимі. Це заслуга наших енергетиків, наших газовиків, працівників теплокомуненерго і, звичайно, наших героїчних сил П П О. Наразі виробленої в Україні електроенергії вистачає для покриття внутрішніх потреб. Уряд забезпечив незмінність тарифів для населення на тепло, газ і електрику.
Руслан Слободян із нами, це голова Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий день.
Ну, напевно, що зараз одна з найважливіших тем, окрім того, чи вистачить світла, тепла і всього решта, а що з відміною мораторію на відключення боржників? Можемо трохи пройтися по цій темі, тому що важливо розуміти, кого вважають боржниками. Ті, хто з восьмого січня почали накопичувати борги, з двадцять другого лютого минулого року, чи ті, хто роками не платили за світло, воду і газ?
Так, ну насправді відміна цього мораторію стосується в першу чергу забезпечення елементарної справедливості, тому що тут дійсно виникають такі ситуації, коли у прифронтових регіонах сплачують більше, ніж у далеких тилових районах. І деякі споживачі, на жаль, просто скористались цим мораторієм на відключення для того, щоб взагалі не платити за електроенергію. Такий відсоток споживачів невеликий, але вони створили досить значний відсоток боргів. Там іноді такі борги сягають десятки тисяч гривень. Причому сюди потрапили і такі споживачі, які там несистемно платили ще до запровадження мораторію, а мораторій то їм просто забезпечив на певний період можливість уникнення якихось санкцій. Тому скасування цього мораторію не означає, що зараз почнуть відключати всіх споживачів навіть за невеличкі борги. Це все теж опрацьовується пріоритетно. В першу чергу будуть відключатися боржники у тилових районах, які накопичили великі борги. Тому що дійсно...
Власне, про бор... Про борги я маю інформацію, можливо, ви маєте конкретні приклади, бо я кілька назбирала. Для того, щоб розуміли ну, ми всі розуміли, чому людина з пенсії має платити і стояти в черзі на субсидію, або ну, той, хто там, не знаю, не має величезних статків, живе на мінімальну зарплату. Людина володіє п'ятьма квартирами в Києві. Загалом за двадцять третій рік, за минулий, жодного платежу. Загальна заборгованість дев'яносто дві тисячі гривень. А, ну, от така собі історія. Середнє споживання по одній з квартир дві тисячі триста кіловат на місяць. Останній раз людина платила за світло в жовтні двадцять другого року. А, дві тисячі триста кіловат на місяць. Це, це що, ферма з вирощування орхідей?
Чи майнить щось, я не знаю, пральними машинками.
Тобто люди, користуючись тим, що електроенергія їм фактично забезпечувалась і при цьому можна, можна було уникати санкцій за її неоплату, то фактично використовували ту електроенергію скрізь, де тільки можливо, там, починаючи з того, що не економили освітлення, і завершуючи там електроопаленням приміщень і будівель. Саме так, на жаль, маємо приклади такі, коли люди, володіючи навіть значною кількістю нерухомості, за жодним із цих об'єктів не сплачували за електроенергію. Тому, ще раз підкреслюю, скасування мораторію покликане саме для, в першу чергу, забезпечення такої справедливості, тому що всі споживачі повинні сплачувати спожиту електроенергію, тому що в кінцевому підсумку це безпосередньо впливає на можливість швидко відновлювати електричні мережі, в першу чергу внаслідок пошкодження внаслідок ворожих обстрілів, а також і пошкодження, пов'язані з погодніми умовами, які теж у нас, на жаль, трапляються.
Так і який, врешті-решт, у нас є на сьогодні механізм? Ну, от, от просто, щоб так, кожен зрозумів.
Алгоритм, так.
Той, хто на п'ять днів протермінував оплату, він от зараз думає, це мене що, відключать чи не відключать?
Підпадає?
От роз'ясніть критерій. Я думаю, що оцей от чолов'яга з п'ятьма квартирами, по ідеї, повинен стовідсотково потрапляти під цей механізм. Але все ж таки попунктно, будь ласка, роз'ясніть, щоб ми крапки над «і» розставили.
Коли відключають від світла, коли від газу і коли від води.
Так.
Ну, фактично запроваджується той самий механізм, який діяв до великого вторгнення. І, тобто, по завершенню розрахункового періоду надається певний час для того, щоб людина сплатила за спожиті послуги. Якщо своєчасно, згідно договору, у вказаний термін не було це виконано, то тоді надається попередження обов'язково, і по завершенню терміну дії попередження здійснюється відключення. При, при цьому важливий момент, який хочу наголосити, є розуміння у постачальників, що сплатити одномоментно такий великий борг – це теж, напевно, важко, тому передбачено там можливості укладання угод про реструктуризацію цього боргу, наприклад, там на три місяці, на шість місяців, так, щоб складається відповідний договір з постачальником і заборгованість згідно графіку погашається протягом обумовленого періоду.
Є там така в постанові приписка, що не будуть відключати від газу, води і світла людей, які живуть на тих територіях, де ведуться чи велися бойові дії. От можна зрозуміти або десь подивитися перелік, це по населених пунктах, бо Київська область, десь було, десь не було вражин. Київ, столиця, то оці от боржники підпадають в цей список чи не підпадають? Як тут?
Я можу порекомендувати простий спосіб, як це перевірити, щоб не було потреби шукати десь цей вичерпний перелік, тому що він може і змінюватися там в певних межах. Є у кожного постачальника послуги є кол-центр. Споживач може зателефонувати на кол-центр свого постачальника і дізнатися, чи підпадає його регіон під дію постанови, мається на увазі, чи цей регіон є таким, що знаходиться в зоні бойових дій. Ну, хоча, напевно, всі споживачі, які реально знаходяться в зоні бойових дій, вони це дійсно розуміють і знають, що так воно є.
Пане Руслане, як Держенергонагляд сьогодні оцінює стан нашої енергосистеми і можливості так нашої енергосистеми оперативно реагувати на ворожі обстріли, на будь-які інші фактори, наприклад, погодні, які теж впливають на роботу?
Ну, відверто кажучи, цей осінньо-зимовий, осінньо-зимовий період енергосистема проходить досить напружено. Нещодавно, коли були морози, то е, проходили ну, близько до піка своїх можливостей, але при цьому не було ніде запроваджено графіків відключення. Забезпечили всіх споживачів електроенергією, майже повністю енергією власного видобутку, ну і плюс невеликі обсяги в певні години залучався комерційний імпорт електроенергії. Це стало можливим в першу чергу завдяки масштабній кампанії з відновлення пошкоджених мереж, яка здійснювалась протягом весни, літа і осені минулого року за координації Міністерства енергетики і особисто міністра енергетики України Галущенка. В результаті було відремонтовано значний обсяг пошкоджених підстанцій, ліній електропередач, а також понад два гігавата генеруючих потужностей. Причому звертаю увагу, що цих два гігавата – це саме такі об'єкти, які були суттєво пошкоджені і потребували досить значних зусиль на їх відновлення. Саме це дало можливість пройти уже половину зими у нормальному режимі.
двадцять секунд.
Подальше відновлення генеруючих потужностей, яке продовжується, дозволить також нарощувати експортний потенціал країни для можливого подальшого продажу електроенергії в західні країни.
Дякуємо вам за ці подробиці і роз'яснення, пане Руслане. Руслан Слободян – це голова Держенергонагляду. Він був на прямому відеозв'язку.